Розв'яжемо задачу. Потрібно знайти сторону Б С трикутника А Б С, якщо А Б вісім сантиметрів, кут Б сорок п'ять градусів і площа відома даного трикутника А Б С шість коренів з двох. Використовуючи нашу формулу, де площа трикутника, площа трикутника визначається як півдобуток його сторін поділено на два, та півдобуток сторін, на синус кута між ними, на синус кута між цими двома сторонами, на синус кута, синус кута між ними. Спростимо з цієї формули, знайдемо, чому дорівнює дві таких площі. Якщо домножити і праву і ліву частинку на два, у нас буде дві площі трикутника дорівнюють двом сторонам, наприклад, С Б на синус кута альфа, це буде. І далі з цієї формули ми можемо записувати, чому дорівнює сторона одна, або навіть синус кута між цими двома сторонами знаходити. Так як нам потрібно в задачі знайти сторону С, наприклад, або А, ми можемо записати, що сторона трикутника з цієї формули дорівнює дві площі трикутника поділено на Б і помножити на синус кута між ними. Для нашої задачі адаптуємо, щоб знайти сторону Б С, нам необхідно в чисельнику записати дві площі трикутника, поділити на одну з відомих сторін, що утворюють даний кут сорок п'ять градусів, а це в нас сторона А Б, і помножити на синус кута між цими двома сторонами, а в нас це синус сорок п'ять. Знайдемо таким чином Б С дорівнює два помножити площа шість коренів з двох, поділити на А Б, підставимо вісім, а синус сорок п'ять корінь з двох, що ділиться на два. Спростимо в чисельнику два та вісім, можемо скоротити на два. Спростимо далі. В чисельнику лишається шість коренів з двох, так і його запишемо. Да? У знаменнику число чотири. Далі риска дробу означає в нас дію ділення, тобто поділити на корінь з двох, що ділиться на два, або помножити на дріб, що обернений до даного. Тобто ми перевертаємо, і це в нас буде два, що ділиться на корінь з двох. Що можливо виконати скорочення, корінь з двох і корінь з двох скорочуємо. Потім чотири і два скоротимо. І залишається шість поділити на два. шість поділити на два або шість других, тобто буде три сантиметра. Отже, наша сторона, яку ми шукали, три сантиметри.